Святий вечір – традиційна вечеря напередодні Різдва, коли за столом збирається уся родина. На святвечір зазвичай готують лише пісні страви, оскільки ще триває Різдвяний піст. Страв на столі має бути рівно дванадцять. Чому саме така кількість? Адже дванадцять страв на Різдво символізують дванадцять апостолів та кількість місяців у році. Головними стравами на святвечір є кутя і узвар, а інші можуть змінюватись залежно від уподобань господині. Традиційними стравами на святвечір вважаються пісний борщ, тушкована капуста, риба, горох і квасоля, голубці, пампушки, вареники та страви з грибами. Спочатку їдять кутю, а потім інші страви і запивають узваром. За звичаєм діти несуть святу вечерю хрещеним батькам, а також бабусі і дідусеві. З вечора і аж до самого ранку прийнято колядувати з великою зіркою в руках. Колядники наспівують різдвяні колядки, готують спеціальні пісні та вірші і ходять від дому додому, розважаючи своїх сусідів в обмін на солодкі подарунки та монети. Вважається, що чим більше колядників прийде в будинок, тим більше достатку й багатства буде у сім'ї протягом наступного року. Колядку можна вивчити з дітьми та заспівати на Різдво.